Хоче бути блогером, але не знає, з чого почати. Хоче просувати свій продукт, але також не знає, з чого почати. Хоче побудувати свій персональний бренд, але не володіє інструментами, які могли б допомогти. Боїться камери, не хоче знімати себе, боїться, що її будуть засуджувати. Це вже така прям сегментація в нас буде. Боїться, що будуть засуджувати близькі та родичі. Це дуже часта проблема. Всі блогери з нею стикаються, тому що коли ти тільки починаєш і в тебе немає ще аудиторії, ти просто знімаєш і дивляться, звичайно, знайомі родичі, які взагалі нічого не розуміють. І на такі, знаєте, коли кажуть, якось хочуть принизити, типу, ти блогер, а кому ти знімаєш, в тебе там немає мільйона підписників, то таким людям завжди треба казати, а в тебе є. Тобто, і це одразу дуже підвищує настрій, тому що великі блогери, вони ніколи не будуть засуджувати, вони також починали, і це все просто смішно. Окей, добре, тоді мета, ми вже написали портрет нашої цільової аудиторії і їх проблему, і їх мета. Оволодіти простими інструментами для покращення, щоб покращити ведення своєї інстаграм-сторінки, щоб розібратися, що таке контент-план, почати монтувати, і тобто ми вже можемо під кожен урок, під кожну нашу тему показати, під кожну нашу тему розказати проблему і вирішення цієї проблеми. Наприклад, минулого тижня ми говорили про монтаж. І проблема «я не вмію монтувати», вирішення проблеми наш урок по монтажу. Тобто дуже багато, всі наші уроки вирішують якісь такі мікропроблеми, які виливаються в одну, це як стати блогером, як стати інфлюенсером, як монетизувати свій інстаграм або привести клієнтів на свій продукт.